Алло, Марк, ми з Вікою майже готові, заїдь за Денисом і їдемо.
Привіт, Фенд. Гаразд, за півгодини буду в тебе, тримайся.
І ти, чекаєм. Я сходив у магазин, ось продукти, тут небезпечно знаходитись. Ми поїдемо з моїми друзями.
Це добре, тому що двом їхати точно не варіант.
Припаси ми візьмемо в нашу машину, а я з Марком поїдемо в його машині, а з тобою поїде Денис, і ще в нашу машину візьмемо собаку.
Здоров, Фенд. Поки ми їхали, я бачив на картах стару закинуту воєнну базу. Їдемо туди. Там є великий бетонний паркан, який поможе захищатися від зомбі. Я сподіваюсь, там є трішки забутих припасів.
Ну тоді рушаємо. Віка, ми їдемо перші, а ви за п'ятдесят метрів за нами.
Боже, що у вас з колесом?
А ти що, не бачиш? Пробити!
Зараз я зроблю. Фенд, ключ на двадцять.
Jamendo dot com.